རྨ་ <tune> Село Новомиколаївку. Сьогодні ви вже не знайдете на картах, але основна мета нашої програми це діставати із пам'яті людської і пам'яті історичної давно забуті дні. Отже, село Миколаївка сьогодні це складова частина Новосілки. Так, я не помилилася а саме новосілкою. Назвали сьогоднішню Новоселівку до революції. І тоді ж вона була поділена на два села: Новосілку та Новомиколаївку. Розділялися вони кладовищем. До нього ми ще повернемося. Село розташувалося на лівому березі Інгульця і мало, та й має. доволі мальовничий вигляд. Засновником його став Карл Христофорович Яновський. Карл Христофорович Яновський, він дворянин, происходил, происходил из служивого дворянства. Родился он в 1785 году. Получил домашнее образование и рано пошел служить Російської армії так було тогда прийнято. Молодые люди кар'єру. В армії приписан был какому-то полку и там учился в полковій школі. Ну а после 16 лет вже получил первое офіцерське звание, стал служить. Он був учасником русско-французських воїн. Карла Яновського було поранено, нагороджено, словом всі показники славного воїна. Вийшов у відставку в чині підполковника і зайняв посаду городничого міста Тераспіль. А во главі Міністерства внутрішніх справ в Російської імперії в этот період був князь граф в то время був Віктор Павлович Качуби. Яновского Карла Христофоровича и по службе, и по той причине, что у Карла Христофоровича, когда выходил он значит, в был наделен землями. Что-то около 4 тысяч десятин земли он имел вот в этом районе. А у Кочубея южнее целый ряд принадлежало сел. И Кочубей сделал, наверное, достаточно лестное, приемлемое предложение экономически вы для Яновского, чтобы Яновский стал главным управляющим, управляющим нескольких его сел. И так он принял это предложение и был управляющим таких сел Заградовка, Завадовка и Ивановка. А резиденция, если можно так сказать, главного управляющего находилась в селе Заградовка». Це сталося в 1823 році. Кочубей жодного разу не пошалкував про своє рішення, адже Яновський був хорошим керуючим. А вже в 1829 році Яновський женився. Женился он на вдове, которая имела двоих дочерей. Вдова происходила з знатного баронського рода авсирийського рода. Миллер фон Рифенштейн, а замужем она была за Трояновским. И вот стала она жить вместе с Яновским тут вот в Заградах. И сохранилась большущая переписка, многолетняя переписка Яновских. С своїми родственниками, з дітьми, з діловая переписка Это такой материал. матеріал. Там детально вот життя степных поміщиків, которые жили в своїх родових іменях. Чем вони жили, як вони мислили в 1839 году тридцять дев'ятому році? Яновський полишає керувати чужим господарством, бо прагне керувати власним. Приїздить до Новомиколаївки, де до того часу вже збудував власний маєток. Як все відбувалося, відображено в переписці. Вырисовывается весь спектр проблем, которые возникают у помещика, вот такой средней руки у степного помещика. Это тяжелейший труд оказывается. Абсолютно обо всем надо позаботиться. Или для того, чтобы строить там или жилье, или какие-то помещения, лес непременно нужен, гвозди нужны, подковы нужны, какие-то хозяйственные постройки выполнять надо, камыш этот надо камень нужен. Кроме того, нужна же рабочая сила, а это крепостное право. Необходимо земля есть, но ее же надо обживать, надо создавать хозяйство. Нужны рабочие руки. Рабочие руки тут, вот на юге Херсонской губернии ценятся чрезвычайно дорого. Земли много, а рабочих рук мало. Следят за газетами, знают, что списываются друг с другом, родня, знают, что в Российской империи в центральных губерниях подешевле крепостные едут туда, покупают. В частности, Яновский купил в 1839 году в Курской губернии 62, 62 человека. Ну, называлось тогда не человека, а ревизских душ. А ревизская душа это значит мужчина и столько же женщин. То есть 152 2 человека крепостных он привез из Курской губернии и купил их за 10 тысяч. То есть это где-то в районе 80 рублей за человека. Тобто в селі на той час проживали малороси, великороси та українці. Всі вони працювали в господарстві Яновського, яке було доволі різноплановим. Но в основном это зерновое хозяйство, то есть зерновые значит, высаживал и овцеводство. Овцеводство вообще в XIX веке оно было чрезвычайно прибыльным делом для Херсонской губернии, которая в целом то засушливая губерния, и не так рано наступает зима, и овцы долго могут долго пасутся не такие им теплые нужные стаи. ні кошарують, значить, на короткий період свого нашого создавали. То тобто, есть это были временные такие сооружения. И шельские времена була дорогая. Вовна була високоякісна, а досягти цього це довго та дорого. До продажу зернових Яновський також підійшов прогресивно. Досягши його реалізації не лише на внутрішньому, а й на зовнішньому ринках. У нього була вже механізирована січка. То есть не вручную, там э, дробили вот э, этот корм для лошадей, для валов, а тогда же валы основная тягловая сила была э, в таких хозяйствах. Это же сколько рук надо было, механизированная была. А выписал э, вот эту такую технику, а э, ухаживал, налаживал, руководил э, э, вот этой техникой немец. Крім прирахованого, Яновський займався також бджільництвом та виноробством. І також доволі успішно. Було всього навсього два помощники. А то біла сам. Правда, більшим помощником в господарство, всяких економічних, фінансових ділах була його жона, пані Григоріївна. Теж інтересно, в, в, в цій переписке видна. Ну, ми звикли вважати, що поміщики це захребетники, эти клопи, вони по сути, нічого не делают. А на самом деле, вот так вот посмотришь, детально что що це большие труженики. А як результат цього станом на 1859 рік в селі нараховувалося 52 двори, а поміщицькі землі охоплювали 5 тисяч десятин землі. Після відміни кріпосного права селяни отримали земельні наділи. Площа яких складала 11% від загальної кількості. Роки йшли, і ось вже 1916-й. Новомиколаївка була можновладним владним селищем, а не селом, бо не мала церкви та мала поміщицький маєток. В цій владельної деревні Ново проживало 410 душ. Це мужський женський полк, в цілому 410 душ, а дворів було 84. І сьогодні ми можемо побачити в Новомиколаївці саме ті будинки, які пам'ятають життя при поміщиках. Оцій хаті більше ста років, і ви знаєте, взагалі то по Нове Миколаївці дуже багато старих хат, і іноді складається враження, що, наче ходиш по музею під відкритим небом. Господар хати не виявився людиною товариською. Йому стало цікаво, що ми тут робимо. Вийшов поспілкуватися. А ми вирішили не проситися всередину. Можна подивитися, пожалуйста, без проблем. Проходьте, дивіться. Всі не розходяться, Ой, да, яка старенька хатка. Яка старенька хатка. Ну, все равно уютненько у вас так. Хатка справді затишна, але вже доволі похила. Одна справа захоплюватися візуально, інша мати таку за житло. Та все одно я безмежно люблю атмосферу таких будинків і розповіді про минуле. Про поміщиків у місцевих збереглися різні спогади, все з розповідей власних бабусів та дідусів, рідше батьків. Вони наймалися в цього Яновського у срок, срок називалося, ото з весни і до, як уже уборка пройде, все тоді, тоді верталися по дому. Жили постійно, ось там, не було в його ну, там, квартир, общежитий то там, де скот виганявся пасти, от, а вони там туди навозили соломи, от там все, то там жили. Розкажу, що їсти, значить, були такі ваганці, називалися, дерев'яні, ото на п'ять чоловік сипалось туди. Вот, і вот сідали п'ять, а ті собі п'ять і Вот. Сад був яновського туди, так, де до річки. От. А тільки ж собаки були страшні, а батько каже, а хотілося з яблука попробувати все. От. І то, каже, пришлі як ті сторожа пішли, собаки пішли, ми значить, заскочимо через забор був штахетник. Нервимо в пазух яблука, а там почули ті собаки не, не одна, а там штук чотири чи знаю, летять. Ми, каже, тікаємо через цей забор. І порвемо сорочки, і, і яблука, ті всі, висія палються, і все. Настає 1917 рік. Яновський до того часу віддає всі свої землі в оренду селянам, але всіх задовольнити практично неможливо. Незадоволені були і будуть завжди, тим більше враховуючи вплив тогочасних настроїв. В 1917 году такие были настроения, и крестьяне стали, не стали платить за аренду помещикам, потому что уже же ваш, вроде не ваша власть, а самохватом захватили землю. Но мы знаем, что у нас же тут менялась без конца власть. То белые, то красные, то Деникин, то Врангель. Белые приходят, они говорят, что вы такие сякие захватом землю забрали, это помещичья земля. Красные приходят, говорят, что это ваша земля. І ніки, австро автор венгри приходять, забирають у крестьян землю, а крістинін весною посадив, а власть поменялась. Ну вот как тут конфлікт не возникнет. Ну і в результаті цих конфліктів злые були крестьяне нової Ніколаївки, взяли і сашкліх по эту господську усадьбу. І таким образом, канула вона в літу господська усадьба. Ну що було далі, розповідати не треба. Спочатку практичне безвладдя, потім поступове відродження. Про все пани Яновські засновники села вже спостерігали з іншого світу. Могила Карла Христофоровича, а кажуть, іще кількох членів сім'ї, знаходиться на місцевому кладовищі. Чи можна стверджувати, що місцеві вірно вказали її нам, не знаємо, але й сумніватися не маємо підстав. На кладовищі збереглися старі поховання, а це і справді найбагатшим здається. Іначе цією абрикосою дичкою проріс на старому кладовищі на його пагробі пан Яновський. Та спостерігає, що власне відбувається зараз з його землями, і думаємо, він не дуже радіє. Хоча що тут зробиш, землі виявилися багатими на залізну роду, а це означає її видобуток. А це, в свою чергу, означає зміну ландшафту з усіма наслідками. Як да, отвали да, появилися. Да. Оце у нас І зразу вода пропала. Володязях вода не ну, соя пропала? пропала. А не можна нею не поливати, не сірати, не... ну ніхто. Не, не, не можем, ніякої можемо черпнути, витягнути з колодця, да. попробувати. Попробуйте. Немає води, немає життя. Місцева влада намагається допомогти селянам, та тут все одно залишилися майже одні старенькі люди, бо є речі людям не підвладні. Молодь прагне в місто, де всі зручності при мінімумі фізичних затрат. Порожнє село. Хати залишаються самотніми, зберігаючи самі лише добрі спогади. Дуже було красиве село. Води в колодцях дуже добрі були, прямо сладка. <зас> ну, жили дружно. сто було в селі. Кажуть народу на свята по вулиці не пройдеш спокійно. Вони про таке вже й не мріють. Мріють лише про комфорт в рідному домі. Ви знаєте, дуже гарне село. Невимовно гарне навіть у цьому своєму стані напівжиття. Але я вперше вимовлю ці слова вперше за історію програми. Воно насправді депресивне. Людям тут живеться дуже складно, і ми хочемо побажати, щоб всі їх мрії на краще майбутнє обов'язково здійснилися.